Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений образу титанів, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Ностальгія за величністю давно минулих епох – високе почуття, але й в чомусь небезпечна річ. Вона спричиняє применшення сучасності, створює спокусу помічати у власному оточенні лише найгірші риси. Врешті, навіть ностальгія за ес ер ес ер, яку багато хто плутає з ностальгією за власною юністю, містить у собі цей компонент – бажання відчувати причетність до дійсно масштабних подій і явищ. Не останнім аргументом на користь вірогідності моєї версії слугує словник, де міститься безліч похідних від слова «титан». Це легендарний корабель, загибель якого увійшла в історію ХХ століття як одна із вражаючих катастроф. Це щонайменше три футбольні команди, метал з таблиці Менделєєва, назва ряду мінералів, один із супутників планети Сатурн. Це назва серії американських ракетносіїв і роман Теодора Драйзера, а також спецпідрозділ ем ве ес України зі структури Державної служби охорони і герої вигаданих всесвітів Вархаммер та героїв Меча та магії. Врешті, слово «титани» навіть нині іноді вживається для визначення винятково обдарованих людей, чий розум і талант по-справжньому вражають потомків або сучасників. Академічний тлумачний словник української мови повідомляє. Початок цитати. Титан. Перше. У старогрецькій міфології божества з числа велетнів, які повстали проти богів Олімпу. Друге. Людина, що відзначається надзвичайною величезною силою розуму, таланту, винятково видатна героїчна особа. Третє. Хімічний елемент. Твердий метал сіро-сталевого кольору, який завдяки його високим механічним і антикорозійним властивостям використовується в авіа- та ракетобудуванні, суднобудуванні тощо. Четверте. Великий кип'ятильник особливої конструкції. Кінець цитати. Класична освіта, а традиційно саме нею вважалось досконале знання історії культури античності, пояснює причини походження стількох прямих та опосередкованих алюзій до вершених якостей. Давні греки вважали, що титани, яких не слід плутати, наприклад, з гігантами, були богами, що в якийсь момент підняли бунт проти Олімпійського пантеону, Зевса та його оточення. Спеціалізований словник, зокрема, додає.
Початок цитати. Титани у грецькій мітології – боги першого покоління, народжені землею Геєю та небом Ураном. Їх шість братів – це Океан, Кой, Крій, Гіперіон, Іапет, Кронос, а також шість сестер Титанід – це Тефіда, Феба, Мнемозіна, Тея, Феміда, Рея. Вони одружились між собою і народили нове покоління богів – Прометея, Геліоса, Муз, богиню Літо та інших, про що писав Гесіод. Ім'я Титан пов'язане, можливо, зі спекою від сонця або з владою, є словом до грецького походження. Кронос, послухавшись своєї матері, Геї, посів місце верховного бога серед титанів, коли скинув свого батька Урана. Син Кроноса та Реї, Зевс, у свою чергу позбавив влади власного батька і очолив нове покоління богів-олімпійців. Всі титани, окрім Океану, виступили з Офрійської гори. Боги, народжені Кроносом та Реєю, оточенням Зевса, з гори Олімп, звідки і походить їх назва. Битва між титанами та олімпійцями, титаномахія, тривала десять років, аж поки на допомогу Зевсу не прийшли сторуки. Переможені титани були ув'язнені у Тартарі, де їх охоронцями стали сторуки. Титани – це архаїчні боги, що уособлювали стихії природи з усіма її катастрофами. Їм невідома раціональність, впорядкованість і поміркованість, їх засіб – груба сила. Тому вони не слухають порад Прометея та Геї Феміди, щоб хитрістю владнати стосунки з Зевсом, про що писав Есхіл. Прадавня дикість титанів поступається місцем героїзму та мудрій гармонії космосу олімпійського періоду грецької міфології. В цьому процесі відображено боротьбу до грецьких богів балканського субстрату з новими богами грецьких племен, що вторглися з півночі. Кінець цитати. Цікаво, що до числа титанів, прабогів, в певному розумінні предків олімпійського пантеону належали богиня права і справедливості Феміда, а також Мнемозіна, мати всіх муз, богиня пам'яті зокрема та історії загалом. Очевидно, не такими вже стихійно дикими істотами були початково титани, якими їх зображала література переможців. З певної точки зору, формальні ознаки протистояння між титанами, титанідами та їх потомками дивним чином повторюють іншу прадавню історію, у загальних рисах описану у біблійній книзі «Буття» і досить ґрунтовно розкриту в апокрифічній книзі Єноха. Там також йшлося про перші часи існування світу, але в ролі титанів зображені янголи, які брали шлюб з людськими доньками, від яких народили чудовиськ, що пожирали усе живе на землі. Конфлікт, описаний у книзі Єноха, закінчився подібним чином. Початок цитати. І знову сказав Господь Рафаелю: Зв'яжи Азазелю руки і ноги і кинь його у пітьму, і зроби отвір у пустелі, що розташована в Дудаелі, і кинь його туди. І поклади на цей отвір неотесані гострі камені, і покрий Азазеля мороком, і нехай він перебуде там вічно, і приховай лице його, щоб він не міг бачити світла. А у день Великого суду він буде кинутий у вогонь. І зціли землю, яку осквернили янголи, і проголоси зцілення землі, щоб вони могли виправити наслідки лиха, і щоб всі діти людські не загинули від тих таємниць, що їм відкрили вартові, і яким навчили синів їх. І вся земля осквернилась від справ, що їм навчив Азазель. На нього поклади весь гріх. Кінець цитати. Звісно, паралель між битвою титанів та олімпійців, а це фактично конфлікт між батьками і дітьми, та архангелами і грішними янголами, які навчили людей безлічі таємних знань, але осквернили землю, як прямо завдяки чародійству, так і опосередковано, виховавши безліч кровожерних гігантів, що нищили все довкола, досить умовна. Але основа сюжету зберігається. Винних перемагають і ховають у темній безодні переможці, що несуть землі загалом і людям, зокрема, мир і порядок. Щоправда, для наведення цього порядку у книзі Єноха знадобився цілий всесвітній потоп, тоді як давньогрецькі джерела обмежуються лише покаранням винних і встановленням нового ладу, заснованого на власних уявленнях про прекрасне, властивих олімпійцям. Історія одного з синів титанів Прометея також у дечому повторює важливу рису, присутню у книзі Єноха. Він передає людям таємні знання, які, на думку Зевса, мусять бути приступні лише богам, за що також карається жахливими стражданнями, аж доки його не звільнить від них герой Геракл, який, щоправда, лише виконав місію, накинуту йому Зевсом. Просвітяни чи аж надто могутні істоти, які не вміли керувати своєю силою у спосіб безпечний для інших живих істот, зокрема людей, титани і титаніди у переказах залишились уособленням небувалої могутності, а також володарями неймовірних знань, крихти яких і ті, користуючись побутовою мовою, дозволили людству стати на ноги, вивчити безліч корисних занять і, врешті-решт, захистити себе від більшості несподіванок, що на них направду щедрий оточуючий, тоді напрочуд просторий світ. Разом з міфом про титанів і титанід людство, серед іншого, супроводжує думка про велетнів духу, здатних на неймовірні вчинки. І трапляється, вона лягає не лише в основу ностальгії, але й допомагає мобілізувати власні сили декому з нас, знесилених тими чи іншими враженнями, непереборність яких, як завжди, суттєво перебільшена лише і тільки уявою.
Адже для тих, хто зосередився на певній меті, нічого неможливого не існує, особливо якщо ця мета має на увазі мир і спокій для беззахисних істот. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу титанів і титанід. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.